Дивіться, кошара прийшла до мене в шість утра. Хочу, щоб я їй дала їй їду. Бо обично їй в сім утра даємо, коли йдемо на роботу. Це університет. А тут всі сплять. Розбійниця. Щоб кошара мене не вбила, поки я їй насипаю їжу. Я її закрила отам. Таку прелість вона їсть. Кошарик поїв, я прокинулась, зустріла світанок роботу. Жопа кота. А, мені Лая написала: вийди на вулицю, у тебе на ганку щось лежить. <laughs> Вона мені якийсь подарунок приготувала, дивіться. Непонятно чого. Вона мені зробила блокнот. Боже, яка прелість. Він повністю ручної роботи. Для твого розквіту. Яка вона мила, це просто. Тут щось іще. Ой, це якась тарілка. Печиво. Мені написала рецепт печива і варення, щоб якщо я захочу повторити, могла повторити. Боже, ця жінка, це нереально. У неї має гарніший вигляд, але смак такий же, <laughs> як у мене. А от варення мені дуже цікаво попробувати, дивіться. Ммм, з цим, з цим варенням можна їсти. Боже, яка прелість, спасибо, Лая. Всі ушли на Кастеєс, я сижу, балакаю з батьками, а воно півня лежить у мене на ногах. Обожаю, коли вона до мене приходить.
Пам'ятаєте, в одному із відео я робила вегетаріанські котлети з нуту. Зараз буду пробувати, як воно на вкус. Пробуємо. Це непогано. Це смачно, єдине, що не вистачає солі. А з гуакамолі зверху просто неймовірно, дуже смачно. Я не очікувала.
Дивіться, я прийшла на Кастеєс. Лазять люди.
Ми прийшли пить пивко з усіма. Вже такого давно не було. Просто дуже давно.
Прийшла Лая красотка і всі радуються їй. Ранок усім. Сьогодні у мене сніданок чемпіона. Яйце, хліб з гречки, авокадо і хамон. Дивіться, автобуси з прапорцями Каталонії. На сьогодні день Сан-Жорді, Святого Юрія.
Свято Сан-Жорді в Каталонії – це те ж саме, що Святий Валентин. Дівчатам дарують троянди, а хлопцям дарують книжки. І влаштовують неймовірні ярмарки. І так, я вам вже казала, що сьогодні Сан-Жорді – найкраще свято в Каталонії. Сьогодні, на жаль, я повернусь дуже пізно додому, о, десь о дев'ятій. Тому я не купила справжню троянду для Б'єля, але купила ось такі маленькі для усіх дівчаток і для Б'єля, звісно ж. А ще я йому купила багато, багато солодощів. Купила такий Kinder Bueno, KitKat, ось такі жуйки і отаке. Я думаю, йому має сподобатись. Я склала сьогодні а, судочок, щоб поїсти, і забула його вдома. Так що прийшла в їдальню. Тут є вегетаріанське меню. Овочі, артішок і рибка. Я вже накупила всім подаруночки, іду на урок каталонської. У нас сьогодні спека.
Усім рекомендую мати в сумочці такий міні-набор зубної щотки та пасти, тому що це просто неймовірна річ.
Легко і просто я переробила собі зачіску. Як воно ззаді там вийшло хоч. О, яка красотень получилась.
До речі, я докупила ще таких квіточок. Спочатку я купила для Б'єля і для дівчат, а потім подумала, що чоловіки не заслуговують квіточку, і купила всім чоловікам.
Дивіться тепер, скільки у нас троянд вдома. Найбільшу мені подарував Б'єль. Дивіться на мою квіточку. Тепер вона буде в мене так стоять. Так, іспанці залишають в упаковці. Ще одну троянду подарував Джорді, тепер у мене їх три. Прийшов Уріоль, брат Б'єля, і мені також подарував трояндочку. Якщо ви не поняли, то суть дарувати одну троянду. Тепер у мене чотири трояндочки. Точно якийсь похоронний уголок. Зараз з Аліекспресу дві тисячі вісімнадцятого року. Е, у мене сьогодні одна пара в університеті на годину, тому я раненько прокинулася, поробила всі домашні завдання, всі проєкти. Зараз вийшла прогулятись. І через півгодинки поїду на пари.
Dormía, vagaba en ese limbo en que cambian de forma los objetos.
Що може бути краще, ніж повернутися додому І обідать з кошариком на терасі під сонечком. Хочете, я вам покажу, який урок я приготувала сьогодні для учня? Ми будемо говорити про свята загалом в Іспанії, ну і також про це свято, яке було вчора. Тут буде багато вправ на от, читання, аудіювання, усне мовлення, письмо і так далі. Тут у нас буде вправа на майбутній час. Ми зараз вчимо майбутній час. Ну і всякі відео, інтерактивні вправи, які я тут додала. Тут цікаві інтерактивні вправи. От, треба буде зробити йому. А ще, можливо, якщо у нас залишиться час, ми з ним подивимося мемчики з Ютуба. Ось такий урок я зробила, сподіваюся, вам сподобався. А якщо не сподобався, то, в принципі, мені все одно, <laughs> бо це не для вас. Вибачте, будь ласка. Я старалась.
Un día viajaré a América Latina para conocer nuevas culturas.
Vale, genial.
Кажу, це було дуже тяжке завдання, воно мене вибісило.
Та чому?
Ну, не знаю, що воно все якесь нелогічне. Нічого, нічого нікуди не підходить, двадцять слов непонятно куди вставити.
Сьогодні день Лізи. І Біль мені приготував на подарунок фотосесію на заході сонця. Яка прелість! Уже сонечко зайшло. Біль.
Ah.
Di algo.
Què? Hem fet fotos molt xules. Hem fet molt guai.
Muy chulas. Сонце вже зайшло. Ми вже йдемо додому, фотки получились. Просто я така щаслива, ви не уявляєте. Дивіться, скільки фоток, тут двісті десять фотографій. Оця мені капець як подобається, я її виставлю. Угу. Esta no, <laughs> mi cara.
Mira, mira tus ojos. Mira tus ojos.
Cabrón. Soy guapa. Pero es que esta foto no.
¿Cómo?
<laughs>
¿Cómo? ¿Cómo?
А тепер ми дивимось на фотки Б'єля.
Oh, esta está chula.
Мені вже подобається ця фотка. <laughs> Ahora tú tienes cara con problemas.
Esta está mejor.
Біль каже, ой, у мене так вуса видно, а потім каже, а, ну нічого страшного, у тебе теж. От це поддержка, конечно. Дивіться, ми дивимося на наші общі... Ми дивимося на наші спільні фотографії. Ой. Дивіться, прийшла в затишний уголок, буду дивитися фотки. Бабулечка Наташа. Хто там казав, що я заміж вийду з собакою? Ну, не з собакою, але з коровою вийду. Сьогодні Біль готує мені вечерю. Овочі смажуть, кабачок. І я ще буду їсти дві курині сосиски. Ця котлета з куриці, а ця котлета з брокколі.
Ми з Айнарою їдемо додому. Ось вона сидить. Вона зараз вам щось скаже. Es lesbiana y francesa. Зараз я можу дуже ризикую, <laughs> не знаю чому, але я хочу вам показати, над чим я працюю. Я, окрім того, що викладачка іспанської і майбутня викладачка літератури, я ще й письменниця. Давайте подивимося, що я пишу. Мені, звичайно, ще рости і рости, але університет в Барселоні мені дав велику базу і ґрунт. І так, я маю такий сайт, де публікують читачі і письменники, і маю поки що тільки шість публікованих історій. А перше це Ciruelas, я надихнулася Коцюбинським. Ciruelas – це сливи. Далі, Ni siquiera cuando sale el sol. Um, навіть коли виходить сонце. Тут просто були мої роздуми, коли мені було дуже сумно. La Lucha. Lucha я надихнулася, ем, надихнулася з латиноамериканської літератури. Diario de una loca – це просто моє улюблене. Тут поки що тільки чотири частини, треба буде продовжити писати. Мені дуже подобається ось цей вірш. Дивіться. Quién soy. Хочете, я вам його прочитаю? Не хейтіть мене за це. Me respondió una voz muy cansada. Hola. En este momento me di cuenta de que soy yo. ¿Por qué muchas veces elegimos vivir en un bucle? ¿Por qué no podemos ser felices? He preguntado a una persona al otro lado del cable. ¿Por qué la frase estoy genial es una frase tan mentirosa? ¿Sabes cuántas veces lloré? ¿Cuántas veces morí? Cada día, cada día teniendo un duelo entre la vida y la muerte. ¿Y quién ganó? Bueno, estamos viviendo para morir. Parece muy obvio, ¿no? Cada día, queriendo y siendo querida, he vuelto a preguntar ¿qué tal, bonica? Y otra vez la misma voz cansada, con una lágrima curvada, me respondía, soy yo. Y otra vez me doy cuenta de que la vida sigue, mi lucha sigue, y yo, ¿quién soy? Дивіться, я дивлюсь фільмець. І піня. І піня. Як я її люблю. Мінуси життя в Іспанії — це то, що ти завжди будеш опаздувати. Я вже запізнююсь на годину тридцять. І їм по дорозі отакий бутик. Купила тортик, бо йдемо сьогодні в гості. Сьогодні у мене настрій такий е- весняний, штани одягла з квіточками. Ну все, їдемо з Мільчиком. От ми прийшли на обід. Бене нам готував паелью.
I això és el dos.
Дивіться.
Mm?
Я вам не зняла, коли вона була красива і заповнена повністю паея, але от кладу добавку. Так, що тут відбувається? Павло мені показує фокус. Дає мені чотири карти, я їх маю накрити руками, перевернути, і там буде моя карта. Я перевертаю, карти немає. Значить, він продовжує фокус. Він так перетасовує карти, розкладає їх на стіл, і з'являється моя карта.
Y hay justamente una carta boca arriba que es la tuya.
Eso no entiendo, ¿cómo lo hace? ¿Cómo? В принципі, ось так закінчується мій тиждень. Я буду насолоджуватися ароматом цих троянд вдома. А я вам бажаю гарного тижня.